Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Як Вишневе святкувало 25-ту річницю незалежності України. Ремонтні роботи у Вишнівській ЗОШ номер 4 на завершальному етапі. Спортивна зустріч. Футбольне поле Вишневого запрошує гостей. Масштабне дійство 25-ї річниці незалежності України відбулося на головній вулиці країни Хрещатику у Києві. Тим часом у Вишневому біля пам'ятника Великому Кобзарю зібралися вишнівчани та гості міста. Вітали почесні гості з Польщі та Національний заслужений академічний народний хор України імені Вірьовки. Захід, присвячений ювілейній даті, відкрив міський голова Вишневого Ілля Діков.
Доброго дня, шановні мешканці міста Вишневого, шановні гості, шановні іноземні гості. Дуже приємно, що ви завітали до нас в таку визначну дату. Дійсно, 25-та річниця – це дуже поважна дата навіть людини, а для країни це дуже ще замало, тим паче незалежно, тільки ще встановлюється. Тому з урахуванням того, що ми всі зібралися, дозвольте вважати урочистий мітинг, присвячений 25-й річниці проголошення незалежності України, відкритим.
Міський голова у своєму виступі вітав вишнівчан та гостей міста із Днем Незалежності України. У своїй промові Ілля Діков зазначив, що незалежність наш народ плекав довгі роки. До цього ми йдемо не один десяток літ. Вільний та свободолюбивий народ і зараз бореться за свою країну вільну і незалежну, квітучу та мирну.
Дуже приємно, що ви завітали, вихідний день, але незалежно від цього, це дуже поважна дата для міста, для всіх, для країни, для всіх українців в першу чергу. Нас дуже багато наших земляків розкидало по всьому світу, але в той же самий момент в цей урочистий день дуже багато хто святкує з розумінням того, що вона дуже важко всім нам давалася. Нашим землякам, нашим попередникам, нашим дідам, прадідам дійсно дуже було важко сприймати те, що відбувалося на українській землі, і що вони століттями намагалися здобути незалежність. І нарешті в 91-му році Дійсно, Верховна Рада приймає і проголошує незалежність України.
Хвилиною мовчання на заході вшанували тих, хто не повернувся із зони АТО, усіх героїв України, які захищають нашу незалежність та мир.
Ми сьогодні маємо річницю Іловайського котла, де загинуло дуже багато наших хлопців-українців. Тому прошу вас вшанувати хвилиною мовчання.
Грамот та подяку удостоїли кращих працівників комунальної та соціальної сфер.
Подяка вручається Кліндух Надії Петрівні, завідувачу господарством ДНЗ Центру розвитку дитини «Росинка» за особистий внесок у розбудову української держави, зміцнення її незалежності, вагомі досягнення у праці на благо рідного міста, активну громадську позицію з нагоди Дня Незалежності України та Дня міста Вишневе. Привітаємо! Білецькій Оксані Васильівні, начальнику договірного відділу КП «Вишнівськ Теплоенерго».
З патріотичним привітанням виступила поетеса Тетяна Домашенко. Вона до глибини душі зворушила вишнівчан своєю поезією.
Україно, диво калинове, з смутком материнським на устах, у молитві, в пісні, тихим словом жить тобі у люблячих серцях. І калина вклониться привітно, зронить роси на уста твої. Храм святий, під куполом блакитним, хай тобі співають солов'ї.
Делегація із сусіднього міста побратима Польщі, представники Селезької асоціації гмін і повітів Лукаш Фрідель та Сезарій Вошкінський теж долучилися до поздоровлень. Гості побажали нам мирного неба та розквіту нашої держави якнайшвидше.
Panu prezydentowi miasta za tę możliwość, którą dał mnie, żeby być z wami tutaj w Święto Niepodległości.
Дякуємо меру міста Вишневе, який дав нам сьогодні таку можливість бути разом з вами.
Święto Niepodległości, które dla Ukrainy jest tak ważne w tej chwili.
Свято Незалежності, яке є таким важливим на цей момент для України.
Niepodległość, za którą płaci tak wielką cenę.
Незалежність, за яку ми платимо таку велику ціну.
Chcę zapewnić Was, że w Polsce idee niepodległości i wolności Ukrainy są wciąż żywe i wspieramy je całym sercem.
Хочу вас запевнити, що ідея незалежності України в Польщі досі живе і ми вас всіляко підтримуємо.
Справжнім запалом та енергетикою присутніх зворушили наші гості, відомий на весь світ Національний заслужений академічний народний хор України імені Григорія Вірьовки. Хористи та танцюристи показали вишнівчанам справжнє дійство. З уст виконавців звучали традиційні народні улюблені всім пісні та патріотичні композиції.
Де громи степа гудуть, запорожці йдуть, поведе їх у пора, криволісі Богдан, український гетьман. Крешуть гострими шаблями в битвах козаки. Запорожці маленько здобувають рідний край свій захищають України славні сини.
Незалежність. Вона далася нам нелегко, як і колись. Сьогодні за неї гинуть справжні патріоти. На Сході ми втрачаємо найкраще гідних синів нашої держави. Тому, незважаючи ні на що, ми повинні берегти Україну. І найцінніше – незалежність та свободу, пам'ятаючи подвиги героїв всіх часів. Ремонтні роботи у Вишнівській ЗОШ номер 4 на завершальному етапі. У цьому запевнило керівництво школи, куди ми завітали, щоб розвіяти побоювання вишнівчан про те, що цей учбовий заклад не встигне вчасно підготуватися до прийому учнів. Насправді у школі ремонтні роботи киплять. Технічні працівники, педагоги, вчителі і батьки прибирають приміщення загального користування та класи після ремонтних робіт.
В першу чергу нам це треба зробити та коридори, повбирати, почистити, помити. І так само на вулиці, ми теж на вулиці підкрашуємо.
Заступник директора з адміністративно-господарської роботи пані Галина, як справжня господиня, що знає кожну шпаринку у своєму господарстві, проводить журналістам екскурсію трьома поверхами школи. Капітальний ремонт здійснюється, зокрема, у спортивній залі, яка у будь-якому випадку повинна бути готова до настання холодів. Галина Кирилівна показує роздягальні кімнати, поруч зали, в яких робітники ставлять останні штрихи, оновлене фоє, обшите деревом. Капітальний ремонт також здійснено і в шкільних коридорах. Підлога тут з першого до третього поверху з лінолеуму змінена на сучасну плитку. У зв'язку з тим, що збільшилась кількість учнів, облаштовано нові туалетні кімнати з кабінами, сучасною сантехнікою.
Там 124 теж відремонтувався від нуля. І Більше, як кажуть, зробили ми. І для бібліотеку перенесли, теж зробили капітальний ремонт теж там.
Також передбачено додаткові вхідні приміщення з дверима. З'явилися і додаткові кабінети, зокрема комп'ютерний, хоча поки що без комп'ютерної техніки.
Просто дітей у нас вже стало більше, було 1100, зараз 1360, так? На 260. І ще йдуть. У нас багато, як кажуть, дітей, а малі це настільки, що їм треба, як кажуть, більше уваги і місць. Через це ми відкриваємо нові туалети, щоб десь було розміщено все.
І вони з сучасними кабінками, з сучасною сантехнікою.
Да, з кабинками, да, з усім, все у нас все там перегородками, да, це, ну, кабинки мається в виду.
Школа набуває затишного вигляду, ремонтно-оновлювальні роботи тривають і ззовні.
До Вишневого, що на Київщині, завітали артеківці. Місцевий стадіон приймав турнір, організований Федерацією футболу України та Міжнародним центром «Артек». Тут відбувся фінальний матч Кубка Артека заради дітей-переселенців, де зустрілись дві команди – «Іммортал» та «Фрідом», які розіграли між собою призовий кубок. Це вже не перший турнір, влаштований організаторами, тому ажіотаж навколо матчу був дуже великий. На стадіон завітала і група підтримки. Глядачі розділились на два табори та вболівали за своїх улюбленців.
Мы домой вернемся с победой! Мы домой вернемся с победой!
Після розминки команд кожен гравець зосередився лише на перемозі. Як зазначив перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко, такі турніри дають старт у великий футбол.
Я очень рад тем, что привлекается все больше девочек к игре в футбол, привлекается все больше различных направлений. И фан-балеты, мы видим выступления, которые прекрасные сейчас спортивно подготовленных девчонок поддерживают ребята в этих матчах. Поэтому кубок, футбольный кубок Артека, это была общая идея Федерации футбола с лагерем Артек. Для нас это знаковый лагерь. Мы всегда присутствовали в этом лагере и всегда проводили на самом высоком уровне чемпионаты. К сожалению, после аннексии Артек переехал в Киевскую область. Но мы делаем все для того, чтобы футбольные соревнования на самом высоком уровне, которые проходили в Артеке в Крыму, на прекрасном стадионе, который был построен, проходили на прекрасном стадионе, который построен в Киевской области.
І ось команди вийшли на поле. Дружнє рукостискання та усміхнені обличчя, але це тільки на перший погляд. Попри товариський характер матчу, кожен гравець був налаштований перемогти суперника. Гра була дуже напруженою. Перший тайм обидві команди почали без розвідки. І вже всередині тайму гравець команди Immortal скористався помилкою захисників і вправно забив перший гол у матчі.
До кінця тайму команди так і дограли з перевагою синіх. В перерві матчу свою команду налаштовувала одна із лідерів Анна Дахновська. Дівчина зізналась, що мріє стати тренером, і в цьому матчі хлопці її слухаються.
Тут почала грати в футбол зі своїми хлопцями, зі своїм отрядом, з товариством. І дуже хочеться, щоб ми виграли, але так як я дівчинка, але я стараюсь дуже сильно. Початок доволі такий тяжкий був, те, що нам вже забили гол. І зараз будемо старатися дати матч реванш взяти.
І Аня та її команда розпочали другий тайм, сподіваючись забити гол. Але все ж таки на полі було повне домінування команди «Іммортал». Команда в синіх футболках повністю перехопила ініціативу і одразу було забито другий гол у матчі. Представники команди «Іммортал» вирішили не зупинятись, і голкіперу команди суперників довелось діставати із сітки воріт ще один м'яч. Одним із героїв поєдинку був Сергій, який зробив дубль у цій грі.
Мы поменяли схему, потому что мы забили только один мяч и решили поменять схему. И вот еще три мяча закатили.
Как ощущения? Вот уже готов поднимать кубок над головой?
Да, конечно, всегда готов. Хоть, но еще рано радоваться, мы еще не доиграли матч, поэтому не будем наперед ничего говорить. Вдруг тут еще пять мячей залетит.
Уся команда наче почула Сергія, і під кінець тайму вони повністю декласували суперників і забили ще два м'ячі. Тим самим після фінального свистка суддя зафіксував рахунок 5-0 на користь команди «Іммортал». Окрасою фіналу став виступ груп підтримки обох команд, які з радістю подарували глядачам на трибунах позитивні емоції. І не так важливий результат матчу, адже гра була товариська. Важливо те, що від гри отримали задоволення усі – і гравці, і вболівальники. Максим Мурга, Станіслав Шерегеда. ПравдаТУТ.